Приїхав, знову я у місто. Блін, тут і дихать навіть тісно. Хочу знову я в село. В селі весело було. Ганяв там я з пацанами. Качок я пас, курей я тряс, а на городі – фу, просто ас. Болі маю там багато, цілий день, неначе свято. Рано вранці йду на двір. Пора ж будити петухів. Кажу я їм пора вставати. Вони мені, та дай поспать. Ще навіть п'ята не настала. А ну Ану вставать. Пому сказав я. Потім йду до пацанів. Ще храплять. А, сільські собаки теж мені. Лише лапою оно махають і комаря мене ото відганяють. І бомочить. дай поспать. Кому, кажу, пора вставать. У лісом треба вже зганять. ніх звірів поганять. І додому повернуться. Та за цей час саме шкіряні прокинуться. Буду потім з ними я гулять, на городі помагать. Прокидайтеся, кажу, я ж від вас не відступлю. І отак з ними я ганяю, шкіряним по господарству помагаю, лише пізно ввечері у хату йду, а у місті їм я й сплю. На повідку гулять ходжу. І в село поїхати, маманьку, я прошу.